Гарно, ні? Картинка.
Ми пили каву з Тарасом, фонд «Повернись живим», і домовилися зробити експеримент, спільний збір. Міська рада і фонд «Повернись живим». І ми його зробили. Міномети, автомобілі, озброєння, десь на двісті мільйонів гривень. І я щасливий, що це все пішло для військових і це допомагає робити нас сильнішими. Тому велика подяка фонду «Повернись живим» і велика подяка всім тисячам, тисячам благодійників, які допомогли, долучилися громаді міста, бізнесу. Перелік дуже великий, ви всі круті. Велика подяка. Тарас, і велика подяка вам.
Дякую. Я думаю, що це в цілому перша подібний спільний збір між благодійними організаціями і органами місцевого самоврядування. Це хороший прецедент і це хороша нова модель можливих колаборацій. Це щось нове, ми любимо нове. Як бачите, збір вийшов успішний, тому плануємо вже нові.
В рамках проєкту ми отримали не тільки міномети. Міномети, ви бачите, тільки зараз. Попередньо були отримані гранатомети, безпілотні літальні апарати, а також пікапи. Все це спрямоване на підтримання боєздатності військової частини, ну і недопущення ворога до наших позицій і на наших територій, до наших територій взагалом. сто двадцятиміліметровий міномет працює на другій лінії, захищає піхоту від е, ворожих підходів на дальність приблизно п'яти кілометрів.
Я постійно займаюся зборами і мені подобається допомагати З С У. Коли «Повернись живим» звернулись до мене з такою ідеєю допомогти їм долучитися, я кажу: та, та, це класно. Тому я відкрила допоміжну банку на мільйон гривень, і ми з моїми читачами, дякую вам, якщо ви це дивитеся, зібрали мільйон гривень і таким чином долучилися. Бо, наприклад, в інших містах проходять там різні мітинги, чого місто не виділяє гроші на З С У. Я тішуся, що в нас місто доперло, що не треба чекати, поки люди прийдуть, а самі проявили ініціативу і якби спрямували наші податки у правильні місця.